Давнє слов'янське ім'я Бойко дотепер зберігається у південних слов'ян, погляди щодо походження цього імені розходяться. Так, Ільчев кваліфікує ім'я Бойко як здрібніле утворення від базового імені Бою, а останнє – як побажальне ім'я від дієслова «боятися» з первісним змістом «хай бояться його всі», хай навіває страх, хай буде сильним у бою. Шимундич вважає сучасне ім'я Бойко похідним від Боджан, а Боджан, в свою чергу, походить від аварського Баджан, керівник орди. Разом із цим він, як і сербська дослідниця М. Гркович, зазначає, що сучасні хорватське ім'я Бойко та сербське Бойко нині співвідносяться з сербськими та хорватськими іменами слов'янського походження, такими як Богдан, Богомир, Борислав, Божидар, Слободан тощо. В іншому місці, пояснюючи етимологію імені Бойслав, Шимундич робить висновок, що ім'я Бойко походить від іменника «бой», тобто бій, або від дієслова «боджеваті» – воювати. У східних слов'янах, у тому числі й українців, лексема «бойко» нині вживається тільки як прізвище та як етнонім. Наприклад, у тисяча шістсот шістдесят першому році згадують Бочко Федор, село Руська, Белей один вісім вісім, у тисяча шістсот сімдесят другому році Бочко Сімньон, село Рахів, Белей один вісім один, у тисяча шістсот сімдесят восьмому році Бочко Іван, село Коп, Поляна, Белей один п'ять дев'ять. Хоча записи сімнадцятого століття з Закарпатської Гуцульщини та румунського Марамороша містять кілька антропонімічних імен, у яких лексему Бойко можна кваліфікувати як власне особове ім'я. Наприклад, запис тисяча шістсот сімдесят другого – тисяча шістсот дев'яносто шостого років Бірлас Бочко, село Бичків, Белей один два дев'ять у тисяча шістсот вісімдесятому році Бочко Косеч, село Руська Поляна, Белей один вісім нуль. Також варто згадати запис тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року село на ім'я Бойковці, місто Сучава та патронімічне прізвище козака Уманського полку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Басил Бойченко. Схожі на Бойко імена Байко, Бошко, Бойка, Войко, Дойко, Мойко, Байка, Войка, Башко, Банко, Борко, Боско, Войло, Войно, Гайко, Голко, Дайко, Добко, Домко, Мойка, Райко, Ротко, Рожко, Собко, Томко, Хо.